Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
На фестивальному причалі у Дніпрі зібралися родичі військових, волонтери та містяни. У руках вони тримали прапори, плакати та фото полонених. Наречений Ельвіри Попик, 23-річний Євген Басонов, боєць 74-го окремого розвідувального батальйону, оборонець Азовсталі. Зв'язку з ним, розповідає дівчина, немає вже 2 місяці.
17 травня, ще вранці, він мені написав: "Кохана, люблю, все добре". Але вже 17 цього ж числа ввечері ми бачимо відео, де відбувається евакуація з Азовсталі. 20 та 21 травня він мені зателефонував, сказав, що він в полоні, вони знаходяться в Оленівці. Ми сюди прийшли, тому що я вважаю, коли є змога говорити, то треба говорити. Ми маємо далі продовжувати говорити про це, не замовкати і вимагати далі, щоб нам повернули наших чоловіків.
Аліса Чумак чекає на повернення з полону свого чоловіка. 29-річний Денис Чумак – військовослужбовець Національної гвардії України. Де саме зараз перебуває чоловік, невідомо.
Евакуювався він з Азовсталі 20 травня. Про це мені повідомили спочатку у його військовій частині, а потім 26 або 27 травня мені зателефонував Червоний Хрест. Ось вони повідомили, що він живий, здоровий, не поранений, але що його евакуювали на непідконтрольну територію. Ну, він виходив на зв'язок доволі рідко. Ну, він ніколи не казав, що все дуже погано, він тільки казав, що все добре, вони тримаються, що він дуже сумує та чекає на те, що відбудеться наша зустріч.
До акції долучилися і містяни. Одна з них – Ганна Неклеса. Дівчина каже, не може залишатися осторонь, особливо після того, як Росія вбила українських військовополонених в Оленівці.
Пришла, потому что у меня болит. У меня болит за наших защитников. Каждый день я просыпаюсь с мыслью о том, что вот произошел этот теракт, и мне больно. Каждый день у меня истерика, это я чужой человек, и я представляю, какая боль лежит на их родных людях. Поэтому, чтобы как-то поддержать, хотя бы проявить поддержку, вот пришла.
Учасники акції сподіваються, що зможуть у такий спосіб привернути увагу міжнародних організацій і світової спільноти до злочинів Росії та пришвидшити повернення українських військових і цивільних з російського полону.
Ще нам, браття українці, усміхнеться
Давайте всі разом підтримаємо дітей.
Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.